Що тебе мотивує служити Богу і людям?
Мене мотивує те, що Бог мене любить.
Жертва Ісуса Христа.
Мене мотивує служити Богу те, що я знаю, що на небесах мене чекає нагорода.
Бог полюбив нас і заповів нам любити інших людей.
Ну, це бажання самого серця. Я просто те, що відчуваю, те й роблю.
Хочеться і треба.
Ну, напевно, любов. Любов до Бога.
Я люблю людей, Бог любив людей і, мабуть, любов керує мною.
Мені подобається реакція людей, які, яку вони отримують від моїх дій.
Найперше, це відносини з Богом, любов до Бога і церква.
Вдячність, я думаю.
Віра, що це вкладаєш в Царство Боже.
Тому що не можу по-іншому.
Щира подяка і любов до Бога.
Нагорода на небесах.
Віра в Бога. Люблю Бога, люблю людей, роблю добро.